Сьомий капітан Ярослав Коваленко та чотирнадцятий номер Анатолій Веремчук. Момент тим часом в Лідерс. Дев'ятка, дев'ятка. Целюрик перехоплює Пономаренко з-під ноги Ярослав Куликов. Коваленка із рахунком три один. Інтер, у свою чергу, поки провів у другій лізі один, один матч. Останній пас неточним виявився, відповідає Інтер. Більце. Ткачука не переграти. Голкіпера Київ розігруватиме аут. В напрямку Куликова. Куликов адресат. Куликов удар. Ткачук на кутовий голкіпер. І по сигналу. Передача на сімнадцятого номера. Більце. Влучає в суперника в десятку Лідерс. Атака від Інтера також не побачимо. Онищук. Підкат від підкат від Целюрика. І це небезпечна гра з боку четвірки Інтера. два в два. Не пройшла передача Олександра Пономаренка. Целюрик. Целюрик зліва є на Більце, який забиває на Більце, який відкриває рахунок у цій зустрічі. Інтер повів на восьмій хвилині один нуль. сімнадцятий номер Артем Більце відзначається забитим м'ячем. Мельник з правої. Цей удар бере голкіпер Лідерс Василь Ткачук. Правіше Мельник, він зміщується до центру і далі до, до лівої бровки ближче. Зараз із ударом з лівої ноги Ткачук на м'яча втрат. Озарян. Мельник. Мельник є Єгоров. Мельник, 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 Мельник віддає прекрасний асист на Задорожного. Задорожний подвоює перевагу еф ка Інтер на одинадцятій хвилині. два нуль, друзі, на користь підопічних Олександра Андрієва. два нуль. Цю фразу я чув, а от не пригадаю, не пригадаю де. Але я думаю, що до цього і налаштований вперед віддавати. Він протягнув м'яча на чужу половину. Зараз і прострілив. Туди. Ткачук кидає.
Маланчук. М'яча для партнера. Целюрик. Куликов. Целюрик з лівої б'є не точно. Центром. І до удару. До удару, не до голу. Артем Біль. Усну розмову. І що цікаво, одним із учасників цієї грає останній польовий перед голкіпер. Майс... <clears throat> Так, не пишіть про Майстренко, бо бачите вже Хауляк. Інтер на власній половині перехоплює. Куликов. Від голкіпера Лідерс. І Ткачук! Двічі, двічі Ткачук. Прекрасна реакція голкіпера Інтера. Став на заваді голкіпер Лідерс Василь Ткачук. Фол зафіксовано проти виконавця Інтера. Рефері призначає пенальті у ворота Лідерс. Жовту отримує той гравець, який зараз порушував правила Інтера. Став на заваді голкіпер Лідерс Василь Ткачук. А чи Інтер заб'є свій третій м'яч? Пенальті Назар Целюрик виконуватиме проти нього голкіпера Василь Ткачук. І гол. М'яч все-таки перетинає лінію воріт Лідерс. Назар Целюрик забиває пенальті. Четвірка. три нуль стає рахунок. три нуль на користь Інтера. На заключній хвилині першого тайму. Голкіпер Ткачук близьким був. Близьким був він, щоб виручити. Маємо сухі три нуль на користь номінальних господарів. І по перерві вже також Задорожний правіше. Єгоров. Центр, Мельник. Все ж випереджав суперник тут Владислава Мельник. Целюрик. З правої ноги пробив. Рикошет був. Рикошет був, здається, від одного на Рудого. Інтер швидко м'яча перехопив. Целюрик обрізався. Момент. І Юліан Маланчук секунду дві перетримав м'яча. І ось Вихопили опонент. Кутовий. І, до речі, на це варто звертати увагу. Коваленко. Коваленко спробує перекинути. І стінку, і голкіпера. І стінку, і голкіпера перекидає, але також і ворота. А також і ворота. Ткачук на виході тим часом. Тож чотири фоли у пасиві Інтера, і на це потрібно звертати увагу, бо, друзі, лише середина другого тайму. Більце, під ліво Більце. Більце пригальмовує, Більце, нема кому віддати. Чому так пасивно? Чому так пасивно? Можливо, мені здається, але стандарт та штрафний. Біля м'яча Капшученко прочитав. Рудий відскок зараз. Веремчук, м'яч все-таки в Лідерс. Веремчук, Анатолій Веремчук на Коваленка. Ярослав. Задорожний правим флангом і відгукнувся Єгоров. Скидка в зворотньому напрямку. Не встигав. Тут до м'яча Мельник. Ткачук вкидає. Пономаренко приборкує другим дотиком. Гол. чотирнадцята хвилина другого тайму. Лідерс, Лідерс забиває вперше Олександр Пономаренко. Технічний, технічний Олександр Пономаренко. І не тільки в цій атаці. Справа в тім, що от саме в цій Мельник виконує штрафний після того, як третій фол було зафіксовано для Лідерс. Прострілює, перехоплює Задорожний. Задорожний, Задорожний, Задорожний. Його пас не проходить повз Пономаренка. Підкат і небезпечна гра з боку Тараса Задорожного. І, схоже, що буде жовта. Номеру сім. Із Ф К Інтер. Озарян. Грає голкіпер на ближньому куті. Як із добиванням. Пенальті буде. Партнерів по команді до своїх товаришів. Чи зробить він все? дев'ятнадцята хвилина другого тайму розпочалася. Єгоров. Єгоров. Гол. чотири один. чотири один на користь Інтера. Е, Задорожний, Єгоров. Вже вище Артем Більце. Теж він сьогодні в складі Інтера забиває. В цьому контексті, в контексті досвіду.
тридцять секунд чистого часу грати ще в цій зустрічі. Наприкінці матчу вже буде.